В Куп'янському напрямку вже кілька днів тривають найскладніші наступальні дії з великою кількістю живої сили та техніки. При цьому окупантам ні на метр не вдалося просунутись. З С У розбивають їх всі підрозділи. Видно, що за добу лінія фронту без змін. З С У успішно відбивають ці атаки. Сватівський напрямок, як і раніше, без змін. Тут, схоже, окупанти не бачать сенсу просуватись, поки не буде успіхів в районі Куп'янська та Лимана, тому тут ситуація без змін. В районі Кремінної тривають бої біля Макіївки та фіксуються обстріли, але, як видно, тут так само лінія фронту без змін, а значить, успіх на боці З С У. В Бахмутському напрямку окупанти так само, схоже, почали перегрупування і вже навіть не ведуть наступальні дії на Кліщіївку та Андріївку. Поки що фіксуються лише обстріли. З С У, в свою чергу, також закріплюється на позиціях і поки що не повідомляється про нові наступальні дії. В Авдіївському напрямі тривають найскладніші бої. Насамперед вони намагаються оточити Авдіївку, тому штурмують район Северного та Степового. Це два найголовніші райони, які вони хочуть взяти під свій контроль. Але, незважаючи на прориви на глибину